Для мене реально унікальний перший досвід. Добрий вечір, дуже радію, що зустрілися цим таким святковим. Це ж святвечір, вже от каже Володя, можна колядувати, вже перша зірка. Зустрілися в цьому залі і серед цієї такої неймовірної магії, ту, яку я бачу і читала там Маринині дописи. Радію, що ми побачилися. Я Олександра Мисловська, якщо ви не знаєте, і у нас є простір Піч. Власне, в печі все. У нас наша концепція печі простору була в тому, що там запікалось мистецтво, випікалось точніше. Ну і, власне, цього року, якось ми там, це цього року було, так, де ми всі зібралися, очевидно було, мені здається, що ще й минулий рік. 23-й, 24-й рік, і ми там намагалися створювати завжди умови такі, щоб художники приходили, щоб різні люди проявляли свій талант, бо це дуже важливо, неважливо в які часи. Власне, Марина там <laughs> десь у нас, як, я не знаю, глечик із глини випікався потрошечку. І от, власне, випікся до такої великої виставки прекрасної. Мабуть, що найважливіше, що хочу сказати, такий зараз час, коли ми ментально дуже сильно втомлені. І мистецтво завжди є таким рятівним, можливо, не тільки в цей час, да, а коли людина знаходиться на своєму шляху, мистецтво часто нам допомагає знайти цей шлях, рухатися, не знаю, надихатися, отримувати якісь сили додаткові. І в цей час сила мистецтва, такої, цього арту, вона, ну, чим, я не знаю, проявляється як найкраще. І все те, що я бачу тут кольорове, дуже хочеться, щоб ці всі там бажаю, мрію, щоб попри все воно залишалося, і це мистецтво тримало нас на якомусь такому гідному щаблі життєвому, і щоб цей шлях був справді своїм шляхом. Дуже дякую тобі за знайомство, по-перше, за цей шлях в печі, і шалено радію, що ця виставка в такому прекрасному просторі сьогодні відбувається, з тими сенсами, якими ти хотіла. І, мабуть, що залишається тільки ділитися, давати, не знаю, даха-браха, <laughs> щось типу того, даха-браха, дивитися, спостерігати і забирати якусь частинку собі, тому що художник, мені здається, як найперше, звісно, досліджує свій простір, вселенський великий простір, але дуже багато, мені здається, вкладає в свою роботу для того, щоб ділитися, і тому це дуже важливо ділитися. Я сьогодні на правах <laughs> просто куратором ніколи не була і культурологом, але я дуже радію, Марина, дуже дякую тобі. Ну що ж, можемо вже спостерігати.
Вважаємо, що виставка офіційно відкрита. А насправді ці роботи створені мною протягом крайніх 2 років.
Зізнаюсь чесно, було складно і було навіть лячно. Я не маю художньої освіти, навіть не маю художньої школи, маю лише певну кількість уроків з Мариною Карабан, в якої я навчалася. Ось, і я малюю так, як малюю, так, як бачу, так, як відчуваю. Ось, і тут не просто, так, сонечко, тут не просто є рука і клубок з нитками. Це, знаєте, що як той маленький ліхтарик, коли ти бачиш оту зірку, бачиш оту мрію, як точку Б, яку хочеш пройти, але отого клубка, як маленького ліхтарика, достатньо, щоб посвітити собі під ноги, довірити собі і просто йти, куди йдеш. Того бажаю вам гарних відчуттів, бажаю вам побути з собою. Якщо є запитання, я з радістю не скажу, що відповім, в будь-якому випадку буду намагатися це зробити. Ось, і я вже сьогодні говорила, і буду повторюватись, мабуть, кожного разу. Я завжди знаю, що я роблю і для чого я це роблю. І свою цінність я завжди усвідомлюю. Але велика радість, коли є з ким цим поділитися. Тому я дякую вам, що ви прийшли, знайшли для того час, бажання. І див вам зі святами. Хай станеться все найкраще. Дякую. Насправді, по суті, з печі і почався мій соціальна діяльність, публічна діяльність саме з печі. Тому що там була наша перша виставка, очевидно. Вона була дуже цікава. Я надіюсь, що нам вистачить дров, щоб розпалити те багаття.
Да, дров. Дров завжди треба, да.
Багаття і хай.
Да. Да.
Тому відпочивайте, є солодка мрія нас сьогодні пригощає. Ще моя окрема вдячність громадській організації «Ми вінничани». Вони допомогли мені фінансово взяти в оренду простір і деякі витрати ще організаційні. Тому є люди, які долучились, підтримали мене, і тому теж дуже радію.
Клас. Слава Богу. Дякую.
Звісно.
Доброго вечора.
Привіт. Ми на виставці. О, земелька теж на виставку ходить. З днем народження, молода. Вітаю. Ой, я не знаю, як це вирізати. Зараз я все вимкну, тому що.